Шанувати пам'ять загиблих на Майдані та бійців АТО зібрались у самісінькому серці України. У Києві учасники дев'ятого міжнародного благодійного фестивалю дитячої творчості «Назустріч мрії». Урочистою ходою від Європейської площі та до Майдану Незалежності пронесли прапор «Голос миру» як символ і заклик.
Ми прийшли, щоб показати, що взагалі буде такий фестиваль. FESTIVAL називається «Назустріч мрії», але також називається «Голос миру». Тобто ми співаємо для миру, для того, щоб був мир на землі.
Всі діти хочуть миру в цьому світі, і цей прапор, прапор символізує мир.
Роман Орищенко, очевидець та учасник подій на Майдані, проводить екскурсію. Його розповідь про те, із чого починалось протистояння.
З Інститутської, з тої сторони, з іншого, наступав Беркут і оточив їх саме тут, на цій стелі. Фактично, оці стікла, якщо бачите, в них можна ставати, вони не провалюються, все інше. Але коли напали на цих студентів, їх били кийками настільки сильно, що декілька ударів промазав, пали по цьому стеклу, пішла тріщина. Тобто настільки це були сильні удари. Фактично стояло завдання розігнати і жорстоко розігнати Майдан.
Квіти та жовті троянди із жовто-блакитною стрічкою діти поклали до меморіалу загиблих під час Революції Гідності.
Ми зустріли учасників дев'ятого міжнародного благодійного фестивалю «Назустріч мрії». Це дітки, які приїхали, талановиті дітки, які приїхали з усієї країни, з дитячих будинків, зі шкіл-інтернатів. Також у нас є один хлопчик з Білорусі. А, і сьогодні саме в нас відбувалось вшанування пам'яті загиблих, тих, хто загинув е, під час Майдану, тих, хто загинув зараз, виборюючи свободу для нашої країни. Хотіли донести до суспільства, до всього світу, що діти, вони за мир. Вони за мир, вони хочуть жити, творити в мирній країні.
Вже наступного дня конкурсна частина фестивалю «Назустріч мрії». По закінченню фінальний гала-концерт. Вже дев'ятий рік поспіль під патронатом голови партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко. У Київському палаці дітей та юнацтва у День захисту дітей голці ніде впасти. Тут майже двісті учасників із дев'ятнадцяти областей України, вихованці тридцяти дев'яти шкіл-інтернатів, дитячих будинків та діти переселенців зі Сходу. Серед них і ті, хто із фізичними вадами, та попри все, нині тут у боротьбі за перемогу.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
У програмі численні номери із танцями та піснями, усі без винятку патріотичні. Ведучі вечора Світлана Тарабарова, Макс Неліпа та Ольга Цибульська. Та крім іншого, показати себе та навчити дітлахів майстерності справжнього артиста прийшли Олександр Тулінов, Гарік Бірча, Віктор Павлік, Аркадій Войтюк, Альоша, Дмитро Монатік, Юрій Годов, В'ячеслав Рибіков. Артисти зізнаються, таких концертів із такою аудиторією самим інколи не вдається зібрати.
Таких э, искренних глаз, улыбок и эмоций ты не увидишь на м, в своем концерте даже, наверное, где-то. Замечательное дело м, этот гала-концерт э, «Голос мира» и вообще весь благотворительный фестиваль э, «Назустріч мрії». Э, Я, когда м, поступило предложение, без раздумий э, согласился.
Для меня участие в таких мероприятиях, где присутствуют, фигурируют в основном дети, это всегда э, огромный позитив. И я понимаю, насколько это для них важно, потому что я сама была ребенком. И не так давно стала мамой, поэтому эти детские эмоции, они самые искренние, самые чистые и честные.
Всем э, хочу посоветовать и поддержать, если у вас есть детская мечта, обязательно следуйте ей, верьте искренне, работайте, верьте в себя, и обязательно у вас все получится.
Журі конкурсу визначали переможців перше, друге та третє місце у трьох номінаціях та у трьох вікових групах. Головний приз – гран-прі та ще спецпризи. Цей юнак Олександр Калугер приїхав із Херсонщини ще перед початком фінального концерту.
А зірки якби ну, не, не зможуть так зробити, як ми, тому що а, сказали, що так не вийде трішечки.
Чи отримає перемогу, сумнівається.
Мусимо, але, мабуть, не буде, тому що ну, вчора був відбірковий тур другий, і ми вже якби сьогодні повинні е, сказати результати цього туру. Емоції дуже сильні, коли ти бачиш, що е, для тебе щось роблять і намагаються зробити кращим. Це дуже надихає.
Та вже у фіналі гран-прі вручає Євгенія Тимошенко, президент Асоціації міжнародних та всеукраїнських громадських організацій «Соціальний захист».
Сама мета – це відкрити двір, відкрити вікна для дітей у, у суспільстві, щоб вони почули себе громадянами, щоб вони почули себе, себе частиною суспільства, здорового суспільства, тому що вони будуть будувати це суспільство, вони будуть будувати майбутнє. Основна мета сьогоднішнього концерту – це донести такий меседж миру. І у, у дітей це найбільш виходить добре, тому що вони привезли номери, які такі дають посил любові та миру, і це неможливо не побачити.
Журі зізнаються, обирати кращих вкрай важко.
По-перше, тому що надзвичайно великий рівень, високий, професійний. По-друге, ми маємо оцінювати роботу викладачів і дітей, які виховуються в інтернатах, які з багатодітних сімей, які з вадами зору, слуху. І ці діти, вони показують номери без врахування своїх вад.
Мы все изменились, э, и дети наши изменились. Они стали какие-то, что ли, более ответственными. У них другой взгляд, у них уже взрослый взгляд. Они слишком быстро повзрослели.
И вот наша задача взрослых все-таки благодаря таким фестивалям дарить им то детское тепло, которого сейчас они, может быть, лишены.
Фестиваль «Назустріч мрії», ми танцювали румунський танець. Я тут в перший раз, мені дуже все подобається. Можливість проявитися, показати себе, свої здібності. Все, що я можу.
Пофестивалити прийшли навіть депутати. Концертом, кажуть, задоволені, організаторам вдячні.
Вони щороку проводять подібного роду фестивалі, які повинні, по-перше, надати можливість діткам себе проявити, а з іншого боку, це має привернути увагу громадськості до того, що не всі діти в Україні мають належний захист від держави, не всі діти мають батьків. І очевидно, що обов'язок держави все зробити належне, щоб діти мали своє дитинство.
На запрошення президента громадської організації Жені Тимошенко я з задоволенням відвідала цей захід, тому що я шаную всіх, хто докладає стільки зусиль, щоб займатися з нашими дітьми. Діти – це наше майбутнє. Діти е, йдуть як посланці миру, діти мають об'єднувати е, всі е, території України, і е, вони мають бути як голуби е, миру.
В ході фестивалю кожен охочий міг придбати лот від артиста, а зібрані кошти організатори передавали переможцям фестивалю та на оздоровлення дітей-переселенців зі Сходу. Переможці отримали путівку до оздоровчого карпатського табору «Красна Поляна» та володарі гран-прі, путівку до Грузії, а також протез для Олександра. Софія Заруна, Станіслав Єфремов, Іван Болілий, I N T V.